Gamescom закінчився. Його друга половина познайомила нас з новими іграми, які вийдуть цього або наступного року. Що ж організатори притримали на сам кінець? Чи маємо ми ласі та жирні шматочки, на які так довго чекали? Дізнаємось в цьому випуску. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Розпочнемо з екшн-стратегії Miasma Chronicles від авторів Mutant Year Zero. Якщо ви грали в останню, ви вже знаєте, що на вас чекає в новій грі. Це покрокова постапокаліптична RPG з вираженою тактичною стороною і сюжетною складовою. Гра виглядає дуже привабливо, тому чекати варто, бо вийде вона десь у 2023 році. Наступною стратегією стала SpellForce Conquest of Io. Гра є покроковим фентезі, чиї події розвиваються в царстві Іо. Яскраву та магічну стратегію вподобають як поціновувачі жанру, так і новачки. Адже, за словами розробників, гра суттєво спрощена. Дати релізу поки немає. Wo Long Fallen Dynasty – екшен RPG від авторів Nioh. Гра буде відрізнятись від свого попередника у всьому. Тут і локації будуть масштабнішими, і темп геймплею значно вищий. Проект виконаний в китайській стилістиці з фентезійними елементами і додаванням прийомів з китайських бойових мистецтв. Гра вийде на початку 2023 року. Сьогоднішній випуск багатий на стратегії, і наступною в списку є Company of Heroes 3. Сюжет гри сконцентровано на Другій світовій. Його події розгортатимуться в Африці та Італії. Спекотні бої чекаємо 17 листопада цього року. Wanted Dead – кровавий ніндзя-слешер, який нагадує «Вбити Біла» Квентіна Тарантіно. Мочилово вийде 14 лютого 2023 року, тож сподіваємось, що до того часу штучний інтелект в цій грі навчиться давати відсіч гравцю, бо так не годиться. 30 серпня ми вкотре будемо знищувати людську расу в Destroy All Humans. Друга частина вже на носі, з подіями в 60-х, чорним гумором, кумедними завданнями і абсолютним трешом. Однією з найпривабливіших стратегій на цьогорічному Gamescom є Gord, RTS від колишнього продюсера Відьмака. Нам дадуть декілька випадково згенерованих персонажів, зусиллями яких ми повинні побудувати ціле поселення. Ця моторошна та атмосферна стратегія вийде цього року. Вже давненько на ПК не виходив гідний реслінг. У 23-му ми побачимо AEW Fight Forever – симулятор професійного реслінгу зі всіма бутафорськими штучками і хитрими прийомчиками. Що найцікавіше, жінки в цій грі можуть класти на лопатки не тільки представників своєї статі, але й протилежної. На останній день багато з нас покладали великі надії та сподівання, які не справдились. Крутих AAA ми не побачили. Зате показали геймплей Street Fighter 6. Вийде файтинг у 2023 році. Також показали дуже цікавий проект під назвою Meet Your Maker. Це постапокаліптична гра, в якій одні гравці створюють рівні з цілою кучею пасток, а інші намагаються їх пройти. Смерть тут річ звична, тому доведеться попотіти. Асинхронний ігровий процес гарантовано.
Шведська студія Ten Chambers, відома за кооперативним хоррор-шутером GTFO, розробляє нову гру. Вона буде про пограбування банків і, на думку, одразу ж приходить Payday. Про це автори вже висловилися, мовляв, давно потрібно зробити кращий і більш реалістичний шутер на дану тематику. Поки що гра знаходиться на ранній стадії розробки. Перед вами дуже дивна назва інді-стратегії у реальному часі в жанрі фантастики, яку не знаю, як вимовляти. В ній ми зможемо будувати власну колонію у відкритому космосі, займатися її менеджментом і піклуватись про благоустрій. Не дивлячись на невеликий бюджет, виглядає дуже привабливо. Реліз 16 листопада цього року. Насамкінець скажемо про Sonic Frontiers. Це нова гра про Соніка, яка добереться до ПК 8 жовтня. Виконана в жанрі платформера та адвенчури і має відкритий світ. Підсумовуючи все продемонстроване на Gamescom 22, можна сказати, що нічого грандіозного ми дійсно не побачили. Звісно, в списку є дуже багато цікавих проєктів та великомасштабних AAA тут всього декілька. Та й ті не мають імені. Що ж, в будь-якому випадку чекаємо і готуємось. Заглядаємо на сайт інтернет-магазину ARTLINE, щоб купити ігровий ПК. До нових зустрічей на цьому ж місці.